Вітаю! У цьому відео хочу вас познайомити зі своєю авторською коучинговою колодою МАК «Сам собі коуч». Цю колоду я створювала для самокоучингу, самопізнання та для саморозвитку, щоб її можна було використовувати в повсякденному житті, а також працювати зі своїми клієнтами для фахівців допомагаючих професій. Та коли отримали мої клієнти, почали з нею працювати, всі почали говорити, що це гра, це не просто колода МАК, а це МАК-гра. То я вас знайомлю саме з коучинговою МАК-грою «Сам собі коуч». Її можна використовувати, ще раз кажу, як індивідуально, коли у нас виникло питання, чи є якась ситуація, і потрібно знайти швидке рішення, щоб не бігти до фахівця, не дзвонити, можна самостійно відразу знайти відповіді. А чому? Тому що саме коучингові запитання і метафоричні картки, зображення допомагають нам попрацювати з нашою підсвідомістю. Таку, знаєте, зробити доріжку, стежечку прокласти і знайти відповідь на те хвилююче питання, яке виникло. Тому що всі відповіді всередині нас. І інколи потрібен якийсь поштовх та імпульс, щоб подивитися на ситуацію з іншої сторони, під іншим кутом і побачити цю відповідь. Тому й створила саме таку колоду метафоричних карток. А з чого вона складається? Давайте заглянемо всередину. Подивіться, яка вона тут написано для кого, що входить. І в першу чергу, коли ми відкриваємо, ми бачимо ось таку книжку-інструкцію. Це методичка, в якій розписано, як працювати з метафоричними картками, які способи є, як використовувати і які техніки ви можете також застосувати. Є тут 4 техніки, це техніки щодня, практики щодня, карта дня, питання на день, а також є питання і відповідь, все, що ви зможете попрацювати. А також цікава техніка, яка називається діалог з собою, пошук нових можливостей і 5 кроків до цілі. Все детально розписано, питання всі продумані, тобто все підготовлено для того, щоб ви тільки знаходили відповіді на свої запитання, щоб вас мотивувало рухатися до своїх цілей, щоб ви знаходили нові можливості, бачили нові можливості, перспективи, а також легко долали ті перепони, ті труднощі, які виникають у вас на шляху. Якщо у вас виникла якась ситуація і ви хочете її розкласти, ви зможете це зробити, використовуючи будь-яку техніку. Тому тут вона і кажуть, що це як гра.
А ще гра, ви знаєте, це така легкий такий спосіб, коли ми можемо обманути наш мозок і сказати, що я тільки пограю, я тільки подивлюся, і 100% ви відразу ж знайдете саме ті відповіді, які вам потрібні, ті рішення, які вам потрібні на даний момент. А що ще входить? Те, що я казала, це 90 запитань, коучингових запитань на різні теми. Це стосується і ресурсів, і можливостей, і дій, і варіантів рішення, і сенсів, і те, навіщо ви взагалі це все затіяли і робите, навіщо вам досягати цілі. Тобто всі запитання абсолютно різні, і вони вам допоможуть у рішенні ваших питань. І картки, ось так виглядають наші картки, це фотозображення різного типу, абсолютно кольорові, різні, цікаві, теж на різні теми. І для мене ця колода дуже особлива, тому що тут 15 карток, фотографій моїх особистих, які я фотографувала, подорожуючи Україною та за кордоном. І вони всі працюють. І це всі дієві саме зображення, тому що вже перевірені неодноразово як в практиках групових, так і індивідуальних. Для кого ця буде корисна ця саме колода? Мак-гра чи мак-карти, як вам буде зручно, так можете їх називати. Ну, в першу чергу це можуть користуватися індивідуально кожна людина, яка займається саморозвитком і хоче краще пізнати себе, розвиватися, досягати своїх цілей. А також для наших фахівців це дуже цінний інструмент у роботі для коучів, психологів, тренерів, психотерапевтів, HR-менеджерів, ігропрактиків. До речі, її можна використовувати як в індивідуальному консультуванні з клієнтами, а також у групових сесіях чи у тренінгах. І хочу сказати, що вона ще допоможе саме ведучим трансформаційних ігор використовувати у проведенні саме ігор. Інколи бувають такі ситуації, що зайшли в ступор і не знаєте, яке питання задати для того, щоб наш учасник міг рухатися далі. То, використовуючи оці запитання чи МАК-карту, ви якраз зможете зробити такий поштовх, допомогти своєму учаснику знайти відповідь і рухатися далі. Отже, хто зацікавився, буду дуже рада нашому знайомству і пишіть в індивідуальні, під відео залишу свої контакти. І нехай ваше життя стає кращим. Живіть, смакуйте своє життя.